Дівчата, всім привіт! Сьогодні їду до батьків, тож беру вас з собою. Зайшли з татом в Аврору. Хочу вам показати ось такі прикольні маленькі вазончики. Фарфорові, білий і чорний, 55 гривень. Ось такий посуд глиняний. Дивіться, така тарілочка 59 на знижці зараз. Ось така піала теж 59. Можна прям набір собі зібрати. Ось така 59. Гарна. І стаканчики 27. Ой, стаканчики взагалі по суперціні. Ходимо з мамою по городу. Буду зараз малинку жовту їсти. Ця гортензія потемнішала, такого кольору стала, насиченого. Мама мені тільки що розповіла, що коли ти бачиш богомола, то це, <laughs> да, це на щастя, на вдачу.
Це дуже добре.
Що отак от ви теж бачите, дівчата, і буде нам всім щастя.
Это. Пузіка почісувала.
З мамою ходили по городу майже годину. Мама мені розповідала про троянди, де вона які троянди посадила нові. І ще до неї більше 10 штук їде. Теж буде садити. Тато теж собі там троянди обирав. У мене тато дуже полюбляє такі, знаєте, яскраво червоні, насичено червоні, бордові. А ми з мамою любимо не дуже яскраві кольори. Там пудрові, рожеві, жовті, такі персикові. Ця гортензія теж дуже гарна. Який тут у мами перчик. Дуже гарно.
Дівчат, напишіть мені в коментарях, чи полюбляєте ви хости. Я, наприклад, дуже люблю, дуже мені подобаються ці кущики. У батьків різні є, і такі звичайні зелені, і більш насиченого кольору, такого більш смарагдового, і з білими краєчками. Подобаються мені ці кущі. Вони мені як щось тропічне. Дівчат, хочу вам показати бюджетні кросівки з польського сайту Born to Be. Мама замовляє татові і брат собі замовляє. Я вам вже відкрила їх, щоб не шурудіти бумажечкою. Дивіться, ось такого плану. А вони зі знижкою на Born to Be коштують близько 300 гривень. Брат вже зносив дві пари таких кросівок. Однієї пари йому вистачає на один рік. Він може вдягти їх і літом, і зимою, і весною, і осінню. Такі дуже непогані кросівки. Тато взагалі дуже довго носить, бо він акуратніше взуття носить. За 300 гривень вони шикарні, я вам скажу. Може, хто зацікавиться, дівчата, на сайті Born to Be, подивіться на них. І вони такі легенькі, а всередині, ну, достатньо м'які. Не прям, щоб такі супер м'які, але нормальні.
Зручні, дуже зручні, скажімо так.
Мама додає, що дуже зручні. І брату подобаються, і татові подобаються. Зараз червоні вам покажу. Так, а оце кросівки тата, в нього є і сірі, і червоні такі, тільки вони вже ношені, як ви бачите, не чистенькі. Показую, як є. Дівчат, ще мама попросила додати, що ці кросівки йдуть як маломірки, тобто 43 йде на 42, навіть можна на 41 з половиною брати 43. Дівчат, побула трошки у батьків, зараз буду збиратися додому. Дякую, що подивились сьогоднішній влог. Як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.